Друзі, починає відквітати перша хвиля цвітіння троянд, всіх, будь-яких. І я вас навчу правильно обрізати будь-який сорт, виткий, флорибунда, чайно-гібридні, неважливо які у вас є. Ось дивіться. Гілка троянди, так, відквітла повністю. І дивимося, скільки пелюсток на листку. 3 пелюсточки, так? 5 пелюсточок. Бачите? 3, 5. Відрізаємо до п'ятого. Далі. 3, 3, 3, 5. Відрізаємо знов до п'ятого. Ось тут. Бачите? Знов те саме. 3, 3, 5. І відрізаємо теж до п'ятого. Над п'ятим. Для того, щоб тут формувалася брунічка, тут не ось так. Ось так це не обрізка. Оце не обрізка. Це ні до чого не призведе. Кущ не буде рости нормально. Ось так потрібно, бачите? Ось так. Ось гілочка. Бачите, це таке ще бідненький, маленький. Ось тут вже, зараз, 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 ось тут. Ось тут можна обрізати. Тут і сильніша гілка, і тоді буде гарно кущитися кущик і зможе знову квітнути і радувати вас в серпні десь місяці. Ось, бачите, оце була неправильна обрізка. Оце, що ви знімаєте, ось це, ну, це неправильно, абсолютно. То просто ви собі збираєте кущ, щоб не було засохшого. А для того, щоб ця гілка могла квітнути знову, її потрібно відрізати ось тут. Бачите, і вона собі почне в пазусі не першого, а другого. Другий буде сильніший, другого листочка вибивати сильну квіточку. І тоді буде квітнути. Бо по-іншому, якщо ви будете по-іншому це все обрізати, ваш кущ буде не дуже наглядний, не дуже красивий. Ну і цвітіння буде маленьке. Так що ось так.